Чудові тактичні берці для найкращого захисту. Незалежно від того, чи ви вирушаєте до міських джунглів або диких куточків природи, ці тактичні черевики забезпечать надійний захист, на який ви заслуговуєте. Використовувані матеріали. Гладкофарбована шкіра. Цей вологовідштовхувальний матеріал в основних зонах забезпечує чудовий захист від негоди, зберігаючи ваші ноги сухими. Cordura тисяча двісті D. Надміцний синтетичний матеріал, який легше шкіри, але практично їй не поступається по довговічності, вентиляції та швидкості висихання. Шнурівка та фіксація. Сталеві люверси та петлі гарантують швидку та надійну шнурівку. У процесі створення цього виробу були застосовані блискавки від відомого японського виробника Y K K. Блискавки додатково укріплені фіксаторами на липучці, які запобігають їх несподіваному відкриттю. Утеплений язичок і верх берця забезпечують додатковий комфорт у холодну пору року. Спеціальна конструкція забезпечує стабільність і запобігає травмам гомілкостопу. Внутрішні якості. Синтетична трикотажна сітка забезпечує чудову вентиляцію та вологовідведення. Адаптивна устілка з поролону E V A підлаштується під форму вашої стопи, надаючи максимальний комфорт. Підкладка берців Mil-Tec виготовлена з поліестеру, доповненого утеплювачем Thinsulate. Цей утеплювач створений з ультратонких волокон, поліолефін з поліефіром. Причому кожне волокно в сімдесят разів тонше за людське волосся. Це нагадує м'які пушинки, які ідеально зберігають тепло. Просунута підошва. Амортизуючий поліуретановий шар знижує навантаження на ноги та хребет. Гумовий шар адаптується до будь-якого типу поверхні, забезпечуючи відмінне зчеплення. Для кого підійде ця модель? Ці берці підійдуть для оперативників, охоронних організацій, учасників польових тренувань, мисливців, рибалок, активних туристів та всіх, хто працює за умов високої фізичної активності.
Підпишіться на наш канал, і ви завжди будете в курсі нових надходжень та відеооглядів товарів у нашому магазині.
Переваги тактичних берць Mil-Tec на блискавці Y K K Black. Фурнітура світового лідера Y K K.
Вентиляція та повітропроникність. Двокомпонентна технологічна підошва. Жорстка, але гнучка фіксація гомілкостопа. Висота гомілки сім дюймів, це вісімнадцять сантиметрів, вага одного берця сімсот грам. З цими черевиками ви будете готові до будь-яких випробувань. Придбати берці можна у магазині «Шериф», замовивши їх на сайті, який ви бачите на екрані.